Розвиток подій, е, як там буде все, бо останнім часом, попри домовленості, да, і погодження, що будуть обміни, там вже вік погодили, кого всіх повернути, росіяни знову зупинили цей процес.
О, що з обмінами на зараз? Слухайте, мають їх якось налякати, точно вплинуть, бо виходить дев'ятка мечів, да, ситуація надскладна і ситуація, яка зайшла, ну, грубо кажучи, в е, тупік. Да, і дійсно шукають виходи, шукають е, можливості підключитися. Там не тільки Стамбул, там ще хтось може бути, там прям як організація, як спілка якась. Перша карта колесо фортуни – це і повернутися до роботи, закрутити цей процес, е, підключити всіх, хто, в принципі, може повпливати на цю ситуацію. Тому я так розумію, що е, після сімка жезлів, а вона все ж таки про те, що рухатися будемо. Ну, це на зараз, да, що відбувається з обмінами. Чи чекати нам найближчий час обміни полоненими України Ерефії? Ем, з однієї сторони обміни будуть. Вони можуть бути ро- ро- розділені на якісь частини, щось велике може бути і а, діти, і е, ті, хто на щиті. От, ну, такі от карти виходять. Але обміни можуть бути. Е, В грудні якийсь обмін має бути прям по домовленості, дуже гарний, е, тому що листопад все ж таки виходить по п'ятірці пентаклів, ми чогось чекаємо, домовляємося, але нам ну, не вистачає, да, ресурсу, не вистачає домовленостей, ну, м, брак м, того, щоб можна було якимось чином. А от на грудень місяць прям дуже активні карти, і колесниця, і двійка кубків.
Найближчий час, чи показує тут, тут зміни?
Давай. Щось уже близь. Там же Байден, мені присилали в коментарях, що Байден вийшов, да, що це не, не ви на, не, не ми на вас працюємо, нас працюєте. Ну, він, е, типу, до Трампа звертався. Ну, він від себе, як від народу.
А я щось пропустила. А,
Пропустили. І я, а я так подивилася, о, а там прям такі зміни наближаються, да. Ну, давайте глянемо. Трамп і його правління.
М, Вже хтось прям підсижує. І ви знаєте, щось з минулого, якісь повтори можуть бути тих людей, які ще далеко не від, ем, від влади, від кабінету, як правильно, від посад якихось. Тобто, ну, е, шістка кубків і карта відлюдника, людина, яка може спостерігати і сподіватися на повернення.
Цікаво.
Чи буде скоро заміна? Е, Буде, вже йдуть якісь домовленості, і вже навіть домовляються з тим, хто може бути е, замість Трампа. І в нього дійсно можуть бути питання по здоров'ю і питання до Трампа у людей, які над ним стоять. Ну, тобто тут такі карти виходять, які, знаєте, вже задумуються, а надо, не надо, вже вагаються і вже прям щось підшукують собі.
О, і нещодавно, перед зустрічю, по-моєму, з Путіним чи розмову, а, чи коли він в Китай їхав. Пам'ятаєте, прийшла новина, що Трамп проходив медогляд. Ну, напевно, там якась це обов'язкова процедура, час від часу мають.
М.
І він вийшов, та все здоров, все прекрасно. А як в нього насправді стан е, фізичний? Чи там виявлено вже щось, ну, критичне відхилення?
М, У Трампа. Зараз я вам скажу, там е, сто відсотків проблеми з е, кров'ю, там сто відсотків печінка, нирки, ну от по суті все, що да, там за кров відповідає, і ноги, суглоби, от вени, от б- дуже багато органів, які, ну, е, фонять, скажімо, да, у нього, вони ті, що, ті, ті, що про кров. От в плані Трампа, то там прям зовсім все погано. І він вже, знаєте, перед ним вже як таке, як темна якась сторона перед, перед обличчям, це означає, що там небагато залишилось. Ну, типу, м, світлого майбутнього немає. Ну, от, <laughs> знаєте, начебто.
О.
М. Прям от вже близенько.
Що з кремлівським режимом? Чи назріває там реальна зміна?
До кінця року дивимося, да, щоб так. е,
Можливо, хоча, може, півроку дивитись, ну, з нахльостом на наступний типу рік.
Давайте, давайте.
Я, звісно, оптиміст, але я дуже, дуже сумніваюся, що може бути новорічне привітання іншою людиною проголошено на Росії.
Кремлівський режим. Плані. До кінця року. Давайте я, мабуть, до кінця року карта вежі у мене виходить.
От ви би відчули, добре, ладно.
Да.
Давайте. Вежа, о.
Ну, це може, це може трошки заходити на січень десь, ну там плюс-мінус, але це якраз от момент е, переламу, да, коли змінюється щось там, змінюється цикл, змінюється, ну, м, рік змінюється. Буде, буде, прям готується, і вежа вона швидка, і вона така болюча-болюча, і неприємна.
І вже
М. Е, е, Може, от давайте так, ми початок з вами почне, початок, е, ну давайте, початок змін ми з вами вже будемо бачити і вже. Ну от кінець, середина листопада, кінець листопада, і якісь основні процеси січень-лютий до березня мають відбутися. Так, от якось глобально основне.
І це прям гарно для України буде.
Ну, це гарно для перемовин, більше, мабуть, і так от, в тому плані, що буде з ким сісти, ну, буде з ким говорити.
М.
Ну, вони просто змінять риторику, змінять прізвище, і під прізвище, під шумок, як то кажуть, да, можна буде змінити риторику. Ті самі люди, ті самі королі мечів, по суті, да, але можливість, е, колесо фортуни, знову ж таки, можливість просто сісти за стіл перемовин, взяти контроль в свої руки, тому що їм не захочеться повтору і, і так далі. Це все рівно маніпуляція, це все рівно ті самі обличчя, плюс-мінус, той самий режим.
Що насправді відбувається в перемовинах? Це м, Трамп і Путін, чи це над ними хтось веде перемовини, якісь, ну, глобальні стратегічні, про завершення і ситуацію?
Над. Ой, такі карти повиходили. Тут е, що Трамп, що Ерефія вийшли, і там, і там карти повиходили. Карта Росії і карта Трампа, який намагається хоч щось, знаєте, трош, трошечки залишитися ще на своїй посаді, хоч щось залишити е, при собі, нажити, тому що тут питання в основному по Штатах ще е, в підвішеному стані в плані економіки, тобто він намагається якимось чином втримати економіку, втримати ресурси. І це все про перемовини стосовно війни в Україні, тобто воно дотичне. А коли от я питаю е, сили, які над е, Кремлем і е, сили над Трампом, то прям глобальна перебудова в світі, майбутні війни, економічна криза, з вкладами, з банками, щось дуже глобально прям по, по світу. Знаєте, такими хвилями буде розноситися, ну, скажімо, по, по різних країнах, по різних режимах. Е, глобально. Зміна в правлінні, намагаються залишитися на своїх місцях, але
А все ж таки, по фіналу, там ближче до реального завершення війни, США буде займати нормальну союзницьку позицію по відношенню до України?
Зміна е, Штати, боже, <laughs> такі карти прям неочікувано для мене. Е, їм потрібно буде звернути увагу на себе. Щось таке наближається цікаве на Штати. Карта вежа, колесо фортуни, якісь неминучі зміни, які в цілому. Сімка жезлів – це та історія, коли тобі потрібно буде більше думати про захист себе. І причому такий несподіваний, неконтрольований, можливо, з тої сторони, з якої ти не очікував. Тобто, ну, знаєте, як ніж в спину. Тобто, якось все повалиться, просто от все повалиться. Як картковий будиночок, знаєте, такі от відчуття в мене. Контроль буде, да. Карта контролю. Намагатися контролювати, впливати на процеси, але по пажу. Паж – це розмови, новини, двадцять п'ять відсотків. Це, ну, це не, не про допомогу. Україна виходить на якийсь такий рівень новий, як новий початок. Є відчуття, що скрізь посиплеться, а у нас навпаки щось пробудується.
Господь почує наші молитви.
Щось так, слухайте, так швидко прям події розгортаються.
Нарешті.
Я, ми, ми не, крайні розклади не було в мене такої. Я прям і, і вчора щось дивилася, і позавчора прям не було. А щоб аж так швидко і такі глобальні карти, і прям такі старші аркани. Дуже цікаво.
Ого.
Мгм.
Може, в цей момент щось ухвалюється, приймається, от як зазвичай дуже важливо десь за лаштунками.
Більше, мабуть, до п'ятнадцятого-двадцятого листопада, десь якісь такі дати.
Угу.
От вони от від середини і, і трошки туди, ближче до кінця. Бо дуже цікавий місяць. Листопад, він такий в плані подійності, в плані інформації, багато всього буде нагнітатися, буде все вилазити, оця все, знаєте, гидота така некрасива.
Mm. Ну, перед зціленням потрібно очиститись від гидоти, воно має вилізти, щоб не наривати.
<laughs> Так, сто відсотків.
Гарні рішення, події для України.
Боже, викриття на викритті. Просто у нас якийсь такий період, ми заходимо в цей період, коли е, е, всі, хто мав якісь зв'язки з Ерефією, всі, хто був запроданцем, всі, хто був проти інтересів України, давайте так, от вони, їм варто тремтіти, боятися взагалі за себе, тому що можуть бути прям жертви. Можуть бути жертви, як і у нас на території, але це про тих, хто працює на Ерефію, і можуть бути жертви і у Ерефії на території, ті, хто е, зрадив нас, скажімо, да, або хто, ну, хто проти України. А гарні новини з дороги, десь з якогось <laughs> дальнього краю щось нам привезуть, якісь дуже гарні подаруночки, дуже гарну допомогу, прям якась така дружній візит. Чи то ми кудись поїдемо, чи то до нас хтось приїде, да, але прям з ресурсами, з допомогою щось ми дуже гарно для себе отримаємо. Карти доволі такі швидкі, тому я думаю, що на протязі тижня, там до десяти днів грубо, має таке щось відбутися. Е, щось гарне, гарні новини найближчі. Інформація, викриття, викриття, інформація, якісь гарні влучання стосовно, ну, наші я маю на увазі, блекаути на Росії. Ну, а так, в принципі, поки, поки так. Навіть старших арканів практично немає, тому що так, молодші, воно таке, знаєте, це як побутові справи, будемо закінчувати те, що починали. Суматоха така. Будемо бачити.
Закінчувати, що починали, поборемо, поборемо і витримаємо всі випробування, друзі, які випали на нашу долю.
Але викриття також непогано. Да.
Ну, значить, наша душа обрала е, саме цей момент бути тут. І, значить, ми здатні це подолати і, коротше, все буде добре. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.